Спонсор показу Кременецький лісгосп.
Традиція двічі на рік залучати студентів-екологів до акції «Створюємо ліси разом» у працівників Кременецького лісового господарства зародилась ще 6 років тому і продовжується навіть під час війни.
Кожен студент, беручи участь в такій акції, приїде додому, розкаже вдома батькам, можливо, зініціює в себе в територіальній громаді щось подібне. Воно формує такий конгломерат, який поширюється, і тому рівень цієї культури і свідомості він буде тільки зростати.
Масштабне висадження дерев лісівники провели у рамках програми президента «Зелена країна». 18 студентів на території Збаразького лісництва разом із лісівниками висадили 1800 дубів звичайних із закритою кореневою системою на площі пів гектара. У Романа та Ангеліни така практика вперше.
Це набагато цікавіше, ніж на пари ходити.
В цих ящиках десь по 150 саджанців, і ми маємо оцей весь гектар якраз засадити. Деякі ґрунти вже посохлі через те, що не було якраз дощів. І треба дуже добре силу прикладати.
Окрім студентів, садили дерева представники обласного управління лісового та мисливського господарства та громадської організації «Екоальянс».
Посадка лісу – це віра в майбутнє людей і країни. Тому ми дуже раді, що нам це вдається.
Цьогоріч нашими підприємствами буде посаджено понад 480 гектарів лісів, в тому числі 180 гектарів нових лісів. Це нові ліси, створені на деградованих малопродуктивних землях, які не використовуються для сільського господарства.
Річки повисихали, якісь суви в Карпатах, але це все на базі нашого лісгоспу ми більше створюємо, чим вирубуємо. Суцільні зруби з року в рік зменшуються. Якщо порівняти років 10, то на гектарів 5 суцільних зрубів зараз менше, ніж було попередніх 10 років.
Висадку дуба звичайного із закритою кореневою системою лісівники проводять за схемою 4 на 0,7. 4 метри відстані між рядами, 70 сантиметрів крок посадки в ряду. А це спеціальна вузька лопата меч Колесова для посадки саджанця.
Рухи, коливальні рухи мечем. Формується щілина, в яку вставляється саджанець, запихається меч, робиться від себе, для того, щоб затиснути повітряну ямку, яка утворилася при тому коливальних рухах, коли ми робили мечем, і тоді верх зарівнюється.
Все просто.
Дуже просто, дуже, дуже, дуже швидко.
Усі ці саджанці стануть високими деревами через приблизно 120 років. Окрім цього, на території Тернопільської області лісівники посадили вже понад 2 мільйона сіянців листяних і хвойних дерев.
Спонсор показу Кременецький лісгосп.